Дякую.
Слава Україні!
Героям слава! Наша сьогоднішня зустріч проходить у неспокійний час. Час війни, час важких випробувань, час запеклої боротьби і, звичайно, великих втрат. Сьогодні ми низько кланяємося і дякуємо кожному захиснику, кожній захисниці за їхню щоденну боротьбу, за їхню щоденну мужність, відвагу, за їхній героїзм і тверду віру у нашу спільну перемогу. Сьогодні наш обов'язок вшанувати пам'ять всіх героїв та героїнь, всіх військових та цивільних, дорослих та дітей, волонтерів, медиків, мирних жителів, які загинули від рук російського ворога у цій війні. Особлива пам'ять про героїв України, які віддали своє молоде життя за її незалежність, за свободу, виборюючи перемогу. Забути кров святу не маємо права. Лишила слід безсмертний і важкий. Героям України слава і наша пам'ять на всі віки. Тому прошу хвилиною мовчання вшанувати всіх героїв України, які загинули в цій війні, хвилиною мовчання.